Рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка показали, як напередодні на Луганщині знищили дроном пункт матеріально-технічного забезпечення росіян. На Куп'янському напрямку точаться запеклі бої, але ініціатива на боці Сил оборони України, повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр на своїй сторінці у Телеграм.
На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області, артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Невське і Білогорівка Луганської області.
На окупованій території Луганщини місцевим жителям росіяни погрожують депортацією за відсутність паспорта Р Ф. Про це розповів начальник Луганської обладміністрації Артем Лисогор.
Спочатку у них стояло, що першого липня, ви ж по закону пам'ятаєте, що який вони там прийняли, цей недозакон, першого липня двадцять четвертого року людям без паспортів загрожувала примусова депортація. Тепер вже у них стоїть перше грудня, що люди, які не отримали паспорта, не зможуть зробити взагалі нічого, суперечачи самі собі і тому закону, який вони прийняли.
У захопленому Сєвєродонецьку ціни на медикаменти в два-три рази вищі, ніж в інших містах в окупації, а в Рубіжному, Лисичанську та Кремінній нестача ліків, розповів начальник Сєвєродонецької районної адміністрації Роман Власенко.
Тут якби два аспекти проблеми. Перше, це асортимент е, тих ліків, які є в аптеках і в закладах охорони здоров'я. Друге, це їх вартість. Місцевим мешканцям вигідніше виїхати десь більше в тилові міста, в тилові райони для того, щоб там скупитись і продуктами харчування, закупитись і медикаментами.